В ігровій кімнаті онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні тихо і затишно. Чути лише стук пензлика по пластмасовому стаканчику з водою. Тут діти з діагнозом онкозахворювання засвоюють нове, але цікаве для них заняття – арт-терапію.
Піднімає настрій і звеселяє на весь день.
Із 46 тисяч, що були виручені на аукціоні «Осінній вернісаж», дещо витратили саме на арт-терапію, а на більшу частину коштів придбали необхідні ліки.
Очень шокировали цены на медикаменты, потому что есть ампулы по 800 гривен, есть ампулы, вроде их и немного, но сумма большая. Почему? Потому что очень дорого стоят все лекарства.
За словами завідуючої відділенням Людмили Чмут, це саме ті препарати, які не могли придбати за бюджетні кошти.
Сказати, наскільки вистачить, ми так плануємо, що на місяць, на найближчий місяць це нам вистачає цих препаратів. Можливо, треба буде ще якась додаткова закупівля.
Зі сльозами на очах батьки розповідали про кількамісячну, а то й багаторічну боротьбу із хворобою. Ці люди втомилися від постійних переживань, дехто навіть переніс інсульт. Але жити і протистояти допомагає віра і добрі люди.
Дуже таке дороге лікування. Вдячна всім, хто нас підтримує, хто нам допомагає фізично і матеріально. Дякую всім, хто даже, знаєте, є такий момент, що не вистачає якби просто человеческой підтримки.